Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік. Сьогодні будемо грати Roblox Rainbow Friends. Ну що, поїхали? Let's go! Так, побігли. Так, все, чекаємо.
A few moments later.
О! Так, круто. Ми в лісі. Так, якийсь дід е- кусає огорожу. Так, все. Ми всередині, окей. Так, це я можу присісти. А це коробку на голову надягаю. Окей. Джик. О, ні! Капець! Я у шоці.
Five minutes later.
Так, спочатку.
Fifteen minutes later.
Капець, це він випускає цих чувачків. Так, все, let's go, let's get it. О, чувачки, я знайшов. Чули? Все, він впіймав о, чувачка одного. Зелений. Так, блакитний йде. Так, я ще одну зайшов. Знайшов ще один ліхтарик, бачили?
Прикольно. Покатаємось на шару. Oh my God, oh my God. Я встиг? Так, вже майже половину зібрали, бачили? О, молодець, скільки він знайшов. Ще одну залишилось. Давайте жовтесенько ще. Я, до речі, знайшов одну блакитну, одну жовту. Мені здається.
Wow!
Так, ось тут нічого немає. Все. А ні. Він встиг надягнути коробку на голову. А той повз мене пройшов, бачили? Я у шоці.
Так, я знайшов блакитну, бачили? Може, цей... це вона остання. В мене остання. Останній ліхтарик в мене, бачите? А там зелений. Так, а де ліхтарик подівся? Він був в мене в руках. Капець. Огов. Я у шоці. Ви бачили? О, все. Всі зібрали. Так.
Так, треба знайти вибухівочку. Окей. О, я знайшов вибухівочку. Так, круто. Тепер треба обере... О, ще одну знайшов, вже дві. Оце я молодець.
<laughs> Yeah, boy. Run.
Фу, капець, як важко. Ви бачили? Втік. Так, три знайшов. Так, все. Вструмили три. О, круто. Так, ховаємо швидесенько. Так, давайте е, подивимось, скільки там залишилось.
Так, оцей гвинтокрил, гелікоптер ходить. Чули? Він як дирчик заводиться. Так, так, тут нічого немає. Але я вже три знайшов.
Nice.
Так. О, круто. Так, оце мені подобається. Джин-джин-джин-джин-джин-джин-джин-джин-джин. Так, все. Дякую. Коло зробили. Так, ось тут шоломи, але я не можу їх, на жаль, взяти. Надягнути собі на голову тільки коробку. Так. Вибухівочки немає. І що, і що? Я пішов, мене немає. Та, так, скільки там ще залишилось? Три або чотири штуки, так? Так, я вже три знайшов, це круто. Так, все, let's go, let's get it шукати. Ось тут немає.
Ось тут теж немає. Так, дрондулет бачили? Фу. Майже не спіймав. Так, зелений. Я зможу... Ага, все, він пішов. Так, окей, дякую. Так, ми вже тут були, тут немає нічого. Ось тут теж немає нічого. Так, все круто, нарешті зібрали усі. Так, я тільки зібрав три штуки. Так.
Так. Так, треба збирати оці е, кульки. Так, знайшов одну. Так, чотири з десяти. Але ми залишилися удвох. Так, ось тут немає нічого. Це вони так роблять? О, я знайшов. Так, тікай, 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 тікай. О, ні, капець! Дирчик спіймав мене. Так, треба десь над батутом вистрибнути. А, до побачення, дурбецел. <laughs> Круто, я втік, бачили? Так. Але він коли мене впіймав, кулька зникла. От, це мій чувак збирає. Давай, давай. Бачили сім з десяти.
А він навіть туди не пішов. Бачили? Давай йди вже. Так, обережно, обережно, тікай сюди. Так, ще дві кульки залишилось. Так, зелений, зелений йде, обережно. Ховайся, ховайся. Так, все, let's go, let's get it. Капець, а де та кулька? Я її знайшов. О, все, ще одна кулька. Або це вона і є. Так. Блакитний, зелений та гелікоптер. Дирчик. Це що? А, це я коли надягаю коробку на голову, то в мене кулька ем, випадає. Зрозуміли? Так, блакитний чувак. А, все, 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 все. М-м- Все, він мене піймав. Так, дев'ять. Це в мене була остання кулька, але я невчасно надягнув коробку на голову. Давайте подивимось, ось зараз останній гравець взяв кульку останню та усе збере повністю. Так, все, молодець. Ну що, так сьогодні круто зіграли Rainbow Friends. Було дуже круто, мені сподобалось. Якщо вам сподобалось, будемо продовжувати в наступному відео. Що тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання на відео. Сюди натискайте, дивіться. Сюди теж цікаве відео. Сюди підписатися на канал, то ось тут теж цікаве відео. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!